Хочу розказати про те, що Бог нас чує. І буває так, що ми довго щось просимо, про щось молимося, і воно якось не приходить, і ми думаємо, та Бог мене не чує. Бо було таке в когось? У мене просто було. Я думала, що ну Бог мене не чує. Ну Бог, от я в тебе прошу, невже тобі безразлічно те моє прохання? І сьогодні я хочу розказати про те, що наші прохання до Бога, вони не безразлічні Богу, і Він чує це. І чому це я якось сьогодні хочу розказати? Тому що вчора, коли я говорила з Патрісом, і він до цього він працював в французькому ресторані, а зараз він стажується в іншому ресторані, і він стажується, він помічник кухаря там. І почалась розмова про те, що я питаю, що ти робиш, і він мені називає те, що він готує. І я кажу, о, як би круто. І він дуже багато чого знає, як готувати. І буває, він мені говорив, от там називає якусь страву і каже, ти знаєш, що це? І я кажу, та ні, не знаю. Ну нічого, я тобі приготую. І от після цього, от після цієї розмови, і ще коли він там в французькому ресторані працював, він там даже солодощі готував, і він розказував, як там бісквіт робить, еклери, і він все це знає і робить в ресторані, не просто якби там якось. Да. І от я після цього просто згадала одну історію, яку я хочу розказати. Ну, чого я там почала такий початок, якби дивний, може, да? І я згадала про те, як дуже давно, коли я ще прийшла в церкву, я написала Богу листа. І я просила в Бога, цей лист складався з того, що я просила Бога, щоб він мені дав такого хлопця, і цей хлопець, щоб став моїм чоловіком. Я просила одного, і я до цього ні з ким ніколи не зустрічалася. І я дуже переживала і дуже часто плакала, приходила до пастиря і казала, пастир, от в усіх є, а в мене нема. І я, правда, ніколи ні з ким, ні з одним хлопцем, не зустрічалася. І пастир говорив, що та Іра, ти менше плакатимеш. Бо до мене приходять, є хлопці, ну. І от я написала лист такий. Саме перше я написала в цьому листі, що Бог, я хочу такого хлопця, я хочу, щоб він став моїм чоловіком, це щоб він був темношкірий. І не просто там, що він дуже загорів, а щоб він був африканець.
Потім я написала, що Бог, я хочу, щоб був певний вік у нього. Я написала, скільки йому років. І от коли я з Патрісом зустрілася, через місяць ми святкували його день народження, і це було скільки років, скільки я просила. Потім я написала ріст, який у нього зріст повинен бути. Чому? Тому що я хотіла ходити на каблуках. І я можу одягати каблуки з Патрісом зараз. І я написала вагу, яка повинна в нього бути. Чому для мене було дуже важливо вага і зріст? Тому що я хотіла, щоб він мене носив на ручках. І я хочу сказати, що Патріс дуже сильний, і він носить мене на ручках. І ще Патріс, він не просто сильний якби фізично, а він дуже сильний не тільки фізично, тому що те, через що він зараз проходить, те, через що він пройшов, це дійсно сильний хлопець. <clears throat> Ну, і ще одне, ні, ще двоє. Потім наступне я попросила, що Бог, я хочу, щоб цей хлопець, він вмів готувати. І щоб він хорошо вмів готувати. Я не знаю, чого я таке попросила. Я ж кажу, в моєму списку не було, щоб він мав машину, щоб він був мільйонер, там, принц там приїхав. Я не просила цього, але я просила такі речі. І зараз чого я говорю про це? Тому що те, що він питає мене, що чи я вмію ту страву готувати, чи я знаю там. Це говорить про те, що він багато чого вміє готувати, і він готує не просто там так собі, а він готує це дуже гарно, тому що він працює в ресторані. Потім в цей же пункт включалось, щоб він щось, крім цього, щоб він вмів взагалі готувати, я попросила, щоб він вмів готувати щось солоденьке. Тому що я люблю дуже солодощі. І я побачила, що взагалі-то Патріс вміє готувати щось солоденьке не просто так, а в ресторані він готував уже. І останнє я попросила, я не скажу, що це. Ну, на сьогоднішній день він не робить це, але я дізналася, що це його велика мрія. І він мріє просто це якби зробити, цьому навчитися. Це його є мрія. Ну, і я просила, щоб це чоловік уже вмів робити, тому що це ще він може встигнути. Процес, якби це його мрія. І я побачила, що із всього цього Бог чує. І Богу не безразлічні наші прохання. Амінь.
Амінь.